День 178. Біблія. Притчі Соломона. Розділ 13. Мудрий син любить батькову науку, а глузливий не прислухається до повчання. Від плоду своїх уст людина споживатиме добро, але прагнення підступних – насильство. Хто охороняє свої уста, той береже свою душу, а хто широко відкриває свого рота, того чекає погибель. Душа ледаря бажає, але не має, а старанний буде ситим. Праведнику ненависні фальшиві слова, тоді як нечистивий поводиться огидно і безсоромно. Правда охороняє невинного в дорозі, а гріх нечистивого провадить його до загибелі. Дехто видає себе за багатого, тоді як він нічого не має, а інший прибіднюється, хоч має велике багатство. Дехто своїм багатством викуповує своє життя, тоді як бідний такої загрози не відчуває. Світло праведних весело сяє, а світильник нечестивих гасне. Зарозумілість провадить лише до сварки, але мудрість у тому, щоб шукати поради. Легко нажите багатство зменшується, а зібране працею своїх рук примножується. Надія, яка довго не збувається, послаблює серце, а здійснене бажання – як дерево життя. Перша книга Хронік. У попередніх розділах Господь затвердив Давида царем над Ізраїлем. Розділ 15. Давид побудував собі палаців у місті Давида, а також підготував місце для Божого ковчега, спорудивши для нього намет. Після цього Давид сказав: ніхто не повинен носити Божий ковчег, окрім левітів, адже саме їх Господь обрав, щоб вони носили Господній ковчег і повіки звершували йому служіння. Потім Давид знову зібрав у Єрусалимі весь Ізраїль, аби перенести Господній ковчег на його місце, яке для нього приготував. Зокрема, Давид покликав нащадків Аарона та левітів. Із синів Кегата був Уріїл, як начальник, і 120 його одноплемінників. Із синів Мерарі – Асая, начальник, і 220 його одноплемінників. Із синів Гершома – Йоїл, начальник, і 130 його одноплемінників. Із синів Еліцафана – Шемая, начальник, і 200 його одноплемінників. Із синів Хеврона – Еліїл, начальник, і 80 його одноплемінників. Із синів Узіїла – Амінадав, начальник, і 112 його одноплемінників.
Потім Давид покликав священників Садока та Авіатара, а також левітів Уріїла, Асаю, Йоїла, Шемаю, Еліїла та Амінадава, і промовив до них: Ви є начальниками левітських родин, тому освятіться разом з вашими братами і будете переносити ковчег Господа, Бога Ізраїлю, на місце, яке я для нього підготував. Оскільки попереднього разу не ви здійснювали цю справу, то Господь наш Бог покарав нас, тому що ми не подбали про нього, як належить за приписом. Отже, священники та левіти очистились, аби можна було нести ковчег Господа Бога Ізраїлю. Після цього левіти підняли Божий ковчег за допомогою держаків на свої плечі, як заповів Мойсей за дорученням Господа. Потім Давид наказав начальникам левітів, аби поставили з числа своїх одноплемінників співаків, щоби ті голосно і радісно співали в супроводі музичних інструментів, зокрема цитрів, арф і цимбалів. Отже, левіти поставили Гемана, Йоїлового сина, а з його одноплемінників Асафа, сина Берехії, а з нащадків Мерарі Етана, сина Кушаї, а з ними їхніх побратимів у другому поколінні – Захарію, Яазіїла, Шеміратомота, Ехіїла, Унія, Еліява, Бенаю, Маасею, Маттітію, Еліфлею, Мікнею, Оведедома та Еїїла, як придверних. Співаки Геман, Асаф і Етан повинні були грати на мідних цимбалах, аби було добре чути. А Захарія, Азіїл, Шемірамот, Ехіїл, Уній, Еліяв, Маасея і Беная грали на цитрах на мелодію Аламот. Що ж до Маттітія, Еліфелега, Мікенея, Оведедома, Еїїла та Азазії, то вони грали на лірах, октавою вище, починаючи гру. Хананія, керівник співочих левітів, був відповідальним за мелодійність співу та гри. Він навчав музичному мистецтву, оскільки був обізнаний з цією справою. Берехія та Елкана були придверниками в приміщенні ковчега, а священники Шеванія, Йосафат, Натанаїл, Амасай, Захарія, Бенай та Еліязер трубили в труби перед Божим ковчегом. Оведедом та Єхія були охоронцями ковчега. Отже, Давид разом зі старійшинами Ізраїлю, сповнені радості, пішли, щоб перенести ковчег Господнього заповіту з дому Оведедома. Оскільки Бог сприяв левітам у перенесенні ковчега Господнього заповіту, то вони принесли йому в жертву 7 телят і 7 баранів.
Що ж до самого Давида, то він був одягнутий у шати з тонкого полотна віссону, як і всі левіти, котрі несли ковчег, і співаки разом з Хананією, керівником музикантів і співаків. Давид мав на собі також лляний ефод. Тож увесь Ізраїль брав участь у супроводі ковчега Господнього заповіту під радісні вигуки народу та звуки рога, труб і цимбалів, виграючи на лірах і арфах. І коли ковчег Господнього заповіту входив у місто Давида, сталося так, що дочка Саула, Мелхола, глянула у вікно і, побачивши царя Давида, який, підстрибуючи, танцював, з презирством подумала про нього. Розділ 16. Коли принесли Божий ковчег і встановили його посеред намету, який для нього спорудив Давид, то принесли жертви всепалення та мирні жертви перед Богом. А як Давид закінчив приносити жертви всепалення та мирні жертви, то він поблагословив народ Господнім ім'ям. Після цього роздав усім ізраїльтянам, чоловікам і жінкам, кожному по одному буханцеві хліба, шматку печеного м'яса та по коржику з родзинками. Тоді ж він настановив деяких левітів звершувати служіння перед Господнім ковчегом, які би прикликали, дякували та прославляли Господа Бога Ізраїлю. А ось їхні імена. Асаф був провідником, другим після нього йшов Захарія, а далі Єїїл, Шемірамот, Ехіїл, Мататій, Еліяв, Беная, Оведедом і Еїїл, що грали на інструментах, таких як цитри й арфи, тоді як Асаф голосно грав на цимбалах. Священники Беная і Яхазіел повинні були постійно сурмити на трубах перед ковчегом Божого заповіту. Того самого дня Давид уперше доручив Асафові та його співбратам, щоб вони прославляли Господа у такій хвалебній пісні. Прославляйте Господа, прикликайте Його ім'я, сповіщайте між народами про Його вчинки, співайте Йому, грайте Йому, розповідайте про всі Його дивовижні діяння, хваліться Його святим іменем, нехай веселяться серця тих, котрі шукають Господа. Шукайте Господа і Його силу, завжди шукайте Його присутності, згадуйте про Його дивовижні діла, які Він учинив, Його ознаки та присуди Його уст, нащадки Ізраїля, Його слуги, діти Якова, Його обранці. Він Господь, наш Бог, і для всієї землі Його закони. Він вічно пам'ятає про свій заповіт, слово, яке він заповідав на тисячі родів.
Заповіт, який уклав з Авраамом, та про свою клятву, яку дав Ісаакові. Він підтвердив його для Якова як закон, як вічний заповіт для Ізраїлю, кажучи: «Тобі дам ханаанський край, як визначену для вас спадщину». Тоді вони були невеличкою купкою людей, приходцями вони були в тому краю. Вони мандрували від народу до народу, від одного царства до іншого народу. Він не дозволив жодній людині їх скривдити, і за них картав навіть царів, говорячи: «Не доторкайтеся до моїх помазаників і не робіть зла моїм пророкам». Співай Господеві вся земле, щодня сповіщайте про Його спасіння, розповідайте між народами про Його славу, серед усіх племен про Його дивовижні діла, тому що Господь величний і гідний найвищої пошани, Він грізний понад усі боги, адже всі боги народів – це ідоли, а Господь створив небеса. Перед ним слава і величність, а в його святині сила і радість. Племена народів, визнайте Господа, визнайте за Господом славу та могутність, визнайте за Господом славу Його імені, принесіть дари і приходьте до Нього, та поклоніться Господу в славі Його величі. Нехай затремтить перед Ним уся земля, тому що Всесвіт стоїть твердо і не захитається. Нехай веселяться небеса і радіє земля, нехай скажуть між народами: Господь царює. Нехай вирує море і все, що його наповнює, нехай радіє поле і все, що на ньому. Нехай веселяться перед Господом усі лісові дерева, бо Він гряде судити землю. Прославляйте Господа, адже Він добрий, і Його милосердя вічне. Та промовляйте: спаси нас, Боже нашого спасіння, і збери нас, визволи нас поміж народів, щоб ми могли оспівувати Твоє святе ім'я і пишатися, що можемо славити Тебе. Благословенний Господь, Бог Ізраїлю, від віку й до віку, і весь народ нехай скаже Амінь. Хвала Господу! Отже, Давид залишив там перед ковчегом Господнього заповіту Асафа з його братами, щоб вони постійно звершували служіння перед ковчегом відповідно до щоденних вимог, а також Оведедома з його співбратами в кількості 68 осіб, Оведедома, сина Єдутуна, та Хоса призначив придверними. Священнику Садоку і його співбратам-священникам, що були перед Господнім наметом ще на пагорбі в Гівеоні, Давид поручив, аби приносили Господу жертви всепалень на жертовнику всепалень постійно, вранці та ввечері, згідно з усім, що записано в Господньому законі, який він дав Ізраїлю.
При них були Геман і Єдутун, а також інші з обраних і названих поіменно, щоб прославляли Господа, бо його милосердя вічне. У них, тобто в Гемана та Єдутуна, були труби і цимбали для тих, що грали, а також інструменти для вторування пісень на Божу славу. А Єдутунові сини були вартовими при дверях. Після цього весь народ розійшовся, кожен до свого дому. Повернувся й Давид, аби поблагословити свою родину. Послання апостола Павла до Тита. Розділ 1. Павло, раб Божий, апостол Ісуса Христа, згідно з вірою Божих вибраних і пізнанням істини, згідно з побожністю, в надії на вічне життя, яке обіцяв перед вічними часами Бог, у якому немає неправди. Він же свого часу об'явив своє слово проповіддю, яка була доручена мені за наказом нашого Спасителя Бога, до Тита, справжнього сина, за спільною вірою, благодать і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Для того я залишив тебе на Криті, щоб ти впорядкував недокінчене і наставив пресвітерів у містах, як я тобі звелів. Коли хто бездоганний, є чоловіком однієї дружини, має віруючих дітей, не звинувачених у розпусті чи в неслухняності. Бо треба, щоб єпископ, як Божий управитель, був бездоганний, не гордий, не гнівливий, не п'яниця, не задерикуватий, не користолюбець, але гостинний, який любить добро, мудрий, справедливий, побожний, стриманий, який дотримується вірних принципів згідно з вченням, аби був здатний потішити здоровим навчанням і переконувати противників. Тому що є багато таких, які не коряться, пустослівних і обманщиків, особливо з обрізаних, яким треба затуляти рота, бо вони руйнують цілі сім'ї, навчаючи того, чого не слід, задля ганебної наживи. Сказав один із них, їхній власний пророк, критяни – постійні брехуни, люті звірі, ліниві ненажери. Це свідчення правдиве. З цієї причини викривай їх нещадно, аби ставали здоровими у вірі, не приймаючи ні юдейських небилиць, ні заповідей людей, які відвертаються від істини. Адже для чистих усе чисте, а для нечистих і невірних ніщо не є чистим, оскільки в них нечистий і розум, і сумління. Вони стверджують, що знають Бога, та вчинками відрікаються, будучи мерзенними й непокірними, нездатними до жодного доброго діла.
Розділ 2. Ти ж говори те, що відповідає здоровому вченню, щоб старші чоловіки були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, любові, терпеливості. Старші жінки також хай поводяться, як належить святим, щоб не були обмовницями, не піддавалися пияцтву, аби навчали добра і вчили молодих любити чоловіків, любити дітей, щоби були скромними, чистими, добрими господинями, корилися своїм чоловікам, аби не зневажалося Слово Боже. Молодь також заохочуй, щоби була стримана. У всьому самого себе подавай як приклад добрих діл, у постійному навчанні, статечності, чистоті, у здоровому й бездоганному слові, щоб супротивник засоромився, не маючи нічого поганого про нас сказати. Раби, щоб корилися в усьому своїм панам, аби їм догоджали, не перечили, не крали, але постійно виявляли всіляку добру відданість, щоб у всьому були прикрасою вчення нашого Спасителя Бога. Бо для всіх людей з'явилася спасаюча Божа благодать. Вона навчає нас, щоб відреклися безбожності і світських пожадань, жили чесно, праведно і побожно в теперішньому віці, очікуючи блаженної надії і появи слави великого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа, який віддав себе за нас, щоб викупити нас від усякого беззаконня, очистити собі особливий народ, ревний до добрих діл. Говори це і заохочуй, і викривай з усією владою, щоб тобою ніхто не нехтував. Розділ 3. Нагадуй їм, щоб корилися начальникам і владі, аби слухалися і були готові на всяке добре діло, щоб нікого не зневажали, не були сварливі, а тихі, виявляючи повну лагідність до всіх людей. Адже колись і ми були нерозумними, непокірними, які заблудили і стали рабами різних пожадань і насолод, живучи в злобі і заздрощах, були ненависні та ненавиділи одне одного. Коли ж з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога, Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості, через купіль відродження та відновлення Святим Духом, якого вилив на нас щедро через Ісуса Христа, нашого Спасителя, щоб, оправдавшись Його благодаттю, ми надією стали спадкоємцями вічного життя. Вірне слово, і я бажаю, аби на цьому ти наполягав, щоб ті, які повірили в Бога, дбали про добрі діла. Це корисно і добре для людей. А нерозумні дослідження, родоводи, суперечки і сварки про закон оминай, бо вони некорисні й марні. Людину єретика після першого й другого напоумлення оминай.
знаючи, що повністю зіпсутий і грішить, засуджуючи самого себе. Коли пошлю до тебе Артема або Тихика, поспіши прийти до мене в Никополь, бо там я вирішив перезимувати. Законника Зину й Аполлоса дбайливо випровадь, аби їм нічого не забракло. Хай і наші вчаться дбати про добрі діла в нагальних потребах, щоб не були безплідні. Вітають тебе всі ті, хто зі мною. Привітай тих, котрі люблять нас у вірі. Благодать з усіма вами. Амінь.